Доброго дня, шановні глядачі! В одному з відео про вагітність я розповідала, які зміни стаються з серцево-судинною системою під час вагітності. В цьому відео я розповім про дихальну систему. Я доктор Olena Berezovska і я вітаю вас на своєму відеоканалі. Не забувайте підтримувати мене вподобайками, долучайтеся до мого каналу і пишіть коментарі. Дихальна чи респіраторна система під час вагітності зазнає суттєвих змін. Прогестерон стимулює безпосередньо мозковий дихальний центр, тому майбутня мама стає дуже чутливою до нестачі кисню, а точніше до підвищеного рівня вуглекислого газу. Не дивно, що дехто з жінок непритомніє в залюднених задушливих приміщеннях. Потреба кисню у вагітної жінки зростає на двадцять відсотків, водночас вентиляція легень за одну хвилину підвищується до п'ятдесяти відсотків у процесі прогресування вагітності. Якщо вагітна жінка не проводить достатньо часу на свіжому повітрі, страждає її організм, який переходить до режиму кисневого голодування, а це спричиняє погане самопочуття. Страждає і плід, що розвивається, адже він отримує кисень через організм жінки. Зі збільшенням матки об'єм легень зменшується і до кінця вагітності діафрагма піднімається майже на чотири сантиметри, стискаючи легені. Саме тому дихання у вагітних жінок частішає, з'являється задишка, а це в своєю чергою підвищує ризик появи інфекційного захворювання, як от запалення легень і плеври. Якщо жінка палить, то значно знижується насичення киснем її еритроцитів, а це позначається на розвитку плода. У матерів, які палять, плід може відставати в рості, плацента зазнає низки змін, частіше бувають передчасні пологи. Ми поговоримо на тему паління під час вагітності в іншому відео. Багато вагітних жінок скаржаться на закладений ніс, через що лікарі часто шукають у них інфекцій і призначають купу лікарських засобів. Але річ у тім, що підвищений рівень прогестерону призводить до набряку слизової оболонки носової порожнини, а це і виявляється саме у відчутті закладення. Жінці стає складно дихати носом, особливо вночі. У таких ситуаціях можна користуватися краплями проти нежитю і закладеності носа. Більшість із них безпечні і їх можна застосовувати кілька разів на добу. Ось так коротко про дихальну систему. Про зміни в інших органів ви дізнаєтеся в нових відео. Всього найкращого, до зустрічі!